Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про щось на перший погляд таке просте, але насправді дуже глибоке. От знаєте, є такий звичайний жест, який ми часто бачимо у людей, що медитують. Так от, виявляється, за ним стоїть набагато більше, ніж здається. Ну, я впевнений, що всі бачили цю картинку. Людина сидить у спокійній позі, пальці торкаються один одного якимось особливим чином. І от дивишся і думаєш, це просто для краси чи що? Що ж це все означає? Давайте спробуємо розібратися разом.
Отже, ми говоримо про практику, яка називається мудри. Це такий, знаєте, давній інструмент для роботи з власним станом. І, як ми зараз побачимо, він сьогодні, мабуть, актуальний як ніколи.
Так що ж це таке? Якщо зовсім просто, то мудра – це коли ми свідомо складаємо пальці і руки в певну позицію. Уявіть, на наших долонях же безліч нервових закінчень. І коли ми складаємо пальці певним чином, ми ніби посилаємо такий м'який і ледь чутний сигнал нашому мозку і нервовій системі. Гей, все добре, час трохи заспокоїтись, час зосередитись.
І ось що в цьому, як на мене, найцікавіше. Ця практика, ну, просто неймовірно доступна. Не треба ніякого килимка для йоги, ні спеціального одягу, ні навіть виділяти окремий час у графіку. Це можна робити буквально будь-де, перетворюючи кілька вільних хвилин на такий собі маленький момент для відновлення.
Щоб зрозуміти всю глибину, давайте на мить зазирнемо в минуле. Бо мудрі – це ж не якийсь сучасний тренд. Це практика, яку перевірили тисячоліттями.
Уявіть собі, ця практика налічує тисячі років. Вона бере свій початок ще у стародавніх традиціях Індії. Але що справді вражає, так це те, наскільки вона актуальна сьогодні. Те, що колись було елементом духовних практик, тепер стало таким собі інструментом самодопомоги для людей по всьому світу.
У давнину люди вірили, що кожен наш палець пов'язаний з певною стихією та енергетичним каналом. І ця аналогія з кнопками керування, по-моєму, просто блискуче все ілюструє. Тобто, з'єднуючи пальці, ми ніби гармонізуємо ці елементи всередині себе.
Гаразд, від історії давайте перейдемо до механіки. Ну як саме ці прості на перший погляд жести можуть давати такий відчутний ефект?
Коли наші пальці торкаються, вони, по суті, створюють замкнений контур. І це має сенс навіть з точки зору сучасної науки. Адже тактильні відчуття, дотик безпосередньо пов'язані з тими ділянками мозку, що відповідають за увагу та емоції. Цей фізичний контакт допомагає, так би мовити, перемкнути увагу із зовнішнього світу всередину. І потік думок, він ніби сповільнюється.
І ось тут дуже, от справді дуже важливий момент. Треба чітко розуміти, мудри – це не якісь ліки від усіх хвороб. Це м'який такий делікатний інструмент для саморегуляції. Вони не замінюють звернення до лікаря, але можуть стати просто чудовим доповненням до нашої щоденної турботи про свій добробут.
Люди, які практикують мудри, знаєте, часто описують схожі відчуття. Це може бути легке тепло в долонях, або відчуття, ніби внутрішній діалог нарешті стихає, або ж просто таке загальне відчуття легкості. Це дуже особистий досвід, але, як правило, приємний.
Ну що ж, від теорії до практики. Давайте розглянемо три дуже прості мудри, з яких можна почати знайомство з цим дивовижним інструментом.
Перша і, мабуть, найвідоміша
Це мудра знання, або, як її ще називають, г'ян-мудра. Кінчик великого пальця з'єднується з кінчиком вказівного, а решта пальців просто розслаблені. Цей жест дуже часто асоціюють з медитацією, і не дарма. Він справді допомагає зосередитись, якось впорядкувати думки, і є просто ідеальним для тих, хто тільки починає.
Добре, наступна мудра спрямована на глибоке розслаблення.
Тут все ще простіше. Долоні дивляться вгору і спокійно лежать на колінах, а пальці розслаблені і тримаються разом. Це такий відкритий, приймаючий жест. Він чудово підходить для вечірнього розслаблення або як доповнення до глибокого дихання, щоб зняти напругу, що накопичилася за день.
І третя мудра, яку ми сьогодні розглянемо, вона пов'язана з нашою емоційною сферою. Це мудра серця. Як ми бачимо, одна рука м'яко лежить на іншій в ділянці серця. Цей жест використовують для того, щоб гармонізувати емоційний стан. У моменти тривоги чи стресу він може дати таке приємне відчуття тепла, стабільності та внутрішньої опори.
А скільки часу на це потрібно? І ось тут гарна новина. Жорстких правил немає. Почати можна всього-навсього з 5 чи 10 хвилин на день. Головне тут не тривалість, а регулярність і увага до власних відчуттів.
Тож чому ця давня практика так дивовижно добре вписується у виклики нашого часу? Чому вона настільки актуальна саме зараз?
Думаю, відповідь очевидна. Ми ж живемо в епоху постійного поспіху, інформаційного шуму і, будемо чесними, хронічного стресу. Наша нервова система рідко коли отримує можливість для повного перезавантаження.
І саме тут мудри пропонують таке елегантне рішення. Це ж неймовірно простий спосіб поставити світ на паузу. Не треба ніяких додатків, гаджетів чи спеціальних знань. Лише власні руки і бажання приділити собі кілька хвилин тиші.
Отже, давайте підсумуємо ключові моменти. Мудри – це давня мудрість, яка ідеально адаптована для сучасного життя. Це доступний абсолютно кожному інструмент, що допомагає м'яко підтримати свій стан і є чудовим доповненням до будь-якої практики турботи про себе.
Можливо, найцінніше, що дають мудри, це можливість повернутися до себе. От сюди і зараз. Це таке собі запрошення просто зупинитися і відчути момент. Можливо, саме час спробувати.